Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам цікаві новинки та акції. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Кошик для зберігання текстильний, плетений, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків бавовна, конопляне волокно та деревина. Є ще ось такий за шістсот дев'яносто дев'ять, чорний та бежевий з кришкою. Кашпо декоративне сто дев'ятнадцять, кашпо декоративне півник сто дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка антистрес, гумовий крабик сто тридцять дев'ять. Є помаранчевий, рожевий, всередині світиться. Стильна новинка, ось така лампа чоловічок, зверху вона м'яка, плюшева. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Лампа акумуляторна. Нічник силіконовий грибочок, має різні кольори освітлення, зарядка від акумулятора, ціна триста дев'яносто дев'ять. лед лампа на чотири вати, має регулювання яскравості світла сто дев'яносто дев'ять. Дитячий будильник настільний на батарейках, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Круглий двісті дев'ятнадцять. Є ще ось такий маленький круглий за вісімдесят вісім. М'яч баскетбольний надувний двісті двадцять дев'ять. Міні-парник з агроволокна двісті дев'яносто дев'ять. Довжина чотири метри. Є ще ось такий також чотирьохметровий чотириста сорок дев'ять. Подушка м'яка дитяча бублик, авокадо і ось така рожева з зайчиком, ціна двісті сімдесят дев'ять. Подушка кругла декоративна триста сімдесят сім, акція до двадцять третього березня. шістсот дев'яносто дев'ять іграшка м'яка корівка, батон чотириста дев'яносто дев'ять, сімдесят сантиметрів, є менший за двісті дев'яносто дев'ять. Подушка для сну релакс шістдесят на сорок, чохол мікрофібра стьобана, наповнювач еластична піна сто сорок дев'ять. Декоративна подушка сорок на сорок, сто відсотків поліестер сто дев'ять гривень. Помаранчева на стілець з зав'язками вісімдесят вісім. Плед у розмірі сто сорок на два, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, вісімдесят відсотків вовна.
Плед двоспальний рожевий сто вісімдесят на два триста дев'яносто дев'ять мікрофібра. Агроволокно, довжина п'ять метрів п'ятдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять коштує килимок дитячий ігровий, лісове містечко. Розмір шістдесят на сто двадцять. сто дев'яносто дев'ять килимок для занять спортом. Кошик пластиковий тридцять дев'ять, є сірий та білий. Соковитискач ручний двадцять дев'ять. Контейнер харчовий дитячий дев'яносто дев'ять. Стакан дитячий з трубочкою сорок дев'ять. Пластиковий бокс для зберігання та заморозки двадцять дев'ять. Півтора літровий. Паста Саніно також двадцять дев'ять. Тарілка десертна двадцять дев'ять. Дитяча іграшка заводна, пухнаста ведмедик сто двадцять дев'ять. Дитячі окуляри сердечка сонцезахисні у пластиковій оправі п'ятдесят п'ять. Ось такий варіант. сто дев'яносто дев'ять дуже гарно захищають від сонця. Є ще ось такі за сто дев'яносто дев'ять, також в пластиковій оправі. Окуляри для зору великий вибір, є по сорок дев'ять та сімдесят сім. Усі у пластиковій оправі. Рослина штучна для дому декор сто дев'ятнадцять. Рослина штучна в горщику сто сорок дев'ять. Вазонок декоративний сто двадцять дев'ять. Кактуси по вісімдесят вісім. Рослина звисаюча штучна сто сімдесят дев'ять. Свічки парфумовані з ароматом малини двісті двадцять дев'ять. Свічка ароматизована в керамічній ємності вісімдесят вісім гривень. Щасливі спогади фотоальбом двісті дев'яносто дев'ять на сорок вісім сторінок. Картина по номерам дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Алмазна мозаїка сто сорок дев'ять. Картина за номерами з фарбою та повітряним пластиліном сто дев'яносто дев'ять. Календар вічний дерев'яний сорок дев'ять з дошкою для надписів. Скарбничка планер з дерева, виробництво Україна сто сорок дев'ять. Пляжне чтиво двісті сорок дев'ять.
Книга видавництва «Наша ідея» двісті дев'ятнадцять. Агата Крісті і не лишилось жодного двісті сімдесят дев'ять. Бог завжди і подорожує інкогніто двісті сімдесят дев'ять. Набір свічок для торта дев'ятнадцять шість штук. Така упаковка сімнадцять. Брелок бджілка двадцять дев'ять. Ось такий брелок двадцять сім дракон. Прищепки декоративні кольорові п'ятдесят штук, упаковка сорок чотири. Свічки кольорові п'ятнадцять, шість штук. Ось такі ще є фігурні за одинадцять. Підставка дерев'яна для телефону шістдесят чотири. Килимок круглий для комп'ютерної миші тридцять дев'ять. Є ще ось такий варіант з малюнками. Ціна така ж сама. Протектори для захисту кабелів дев'ятнадцять. Тримачі пластикові п'ять штук дев'ятнадцять. Є ще ось такі кольорові за сорок дев'ять три штуки. Тримачі двадцять дев'ять три штуки упаковка. Ваги підлогові смарт, вміст води, рівень жиру, м'язова маса, лед дисплей. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Ударостійке скло, лед підсвітка, максимальна вага навантаження сто вісімдесят кілограмів, триста дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять, чохол накладка для телефону. сто сорок дев'ять штатив, тринога для телефону. Геймпад ігровий сорок дев'ять. Пластикова підставка для телефону п'ятдесят п'ять. Перехідник для телефону шістдесят дев'ять. Таке було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та економних покупок. На все добре!